Всім привіт! Звати мене Юрій, я з Вінницької області і хочу донести до пасічників таку інформацію про дуже неякісну вощину. Виробник цієї вощини Хоньківецька вощина називається. Чим вона неякісна, зараз я вам розповім. Розповім, чого я вирішив відзняти сьогодні це відео. Сьогодні у нас 9 листопада 2022 року. Це відео я мав зняти раніше, але, скажімо, я живу в цій місцевості, де проживає ну, виробник цієї вощини. Якби я його сам знаю і не хотів, якби скажем, ну, свого роду підгаджувати йому, тобто гадити йому якусь там обстановку з цією продажу вощини. Але, тобто я раніше готувався відзняти це відео, скажімо, зібрав матеріали, тобто, які це були матеріали до цього відео. В мене були лишні, ну не то що лишні, а які залишилися листки вощини. Тобто я їх взяв там небагато, декілька штук, перетопив і виляв невелику посудину, щоб подивитися, що ж все ж таки в тій вощині. Як я і думав, у тій воску переплавленому випав осад, ну десь, я знаю, кружочок важив там небагато, десь до пів кілограма, там декілька листочків вощини було. І там випав такий осадок десь на той кружочок, десь до пів сантиметра сірої якоїсь, ну, непонятної такої речовини. І сам цей кружочок, він не був такий, як, скажімо, конкретно як віск, він навіть не очистився після того, ну, коли випав осад, він повністю не очистився, той кружок. Далі. В тому році, виходить, я готувався до сезону, я в них купив біля 100 кг вощини і плюс 50 кг обміняв вощини. Тобто я навощив 1600 рамок, якими я почав користуватися в сезон. І значить, яка зразу я замітив, що я ще її клав на садках, там, припустимо, рапс насвив, дуже хорошо виділяв цьому рапс, ми його качали. І ситуація, яка вийшла, що вони цю вощину дуже погано строїли. Були такі листи вощини, що вони до них пристраювали язик, і той язик тягнули, а вощину не хотіли тягнути. Трутньова вощина, пливе вощина. Ну, тобто дуже багато таких факторів дуже поганих. І я цією вощиною практично, можна сказати, ну, давно-давно користуюся. І з нею завжди були нюанси. То якісь, скажімо, листки нестандартні по розмірах, що не влазили в рамку. Поганенько її тягнули. Ну я так, скажімо, в цьому році особливо я попав з цією вощиною.
І хочу вам ще зазначити, якби це тільки я б, можливо, це відео не знімав. Я спілкуюся з колегами-пасічниками, припустимо, в мене брат, там, батько займається ну, бджолами, пасіки доволі в них немалі. І ситуація яка, що всіх аналогічна ситуація в цьому році. Всі попалися цією вощиною. Тобто в цьому році вони дуже була неякісна вощина, чогось там непонятно намішали. І ось така ситуація. Що мене сподвигло іменно сьогодні зняти це відео, я поясню. Як ви бачите, я стою між рамками, я не зря тут стою. Ці рамки я забирав з одного приміщення, переносив сюди. Тобто ховаю їх від гризунів. Медові рамки поховав там по корпусах, скажімо, які для мене більш медові, такі пергові важливі. А ці я склав в цьому приміщенні, тут, ну, практично немає мишей, тут я з ними борюся, ну не про це. І коли я почав ці рамки перебирати, скажімо, коли заносив сюди, то знову мені почали попадатися ці неякісні їхні рамки. Тобто, що я ще хотів сказати? Коли я цих 1600 рамок в цьому році, ну, вставив сім'ї на хороших медозборах, тобто вони їх просто на хорошому медозборі не тягнуть. Не то, що там якийсь малий, там непонятно щось, вони їх на хорошому медозборі не тягнуть. І ситуація яка? Що я, як завжди, осінню вибраковував рамки, і я з цих 1600 рамок десь 300 нових рамок я перетопив. Десь біля 300 нових рамок. Просто вощина, попливша, ну, поплила, наприклад, десь приліпили. Ось дивіться, це їхня, це ту, що я лишив у цей рік. Тобто на слідуючий рік я буду їх використовувати, бо всі неможливо перетопити. Зроблений великий обсяг роботи, там вона була натягнута проволока, ця рамка була навощена, як ти це всі вибракуєш? Ось такі я полишав на слідуючий рік. Ось бачите, як вона плила. Ось це саме краще я полишав. Тому я кажу, що я до цього відео не готувався. Тобто я все погане потопив, ну, скажімо, довів це все до ладу, перетопив, його більше в мене немає. Тому я сказав, що я не готовий до цього відео. Але коли я цю сьогодні роботу почав робити, блін, достається, чого ти маєш когось там, припустимо, вигораджувати, якщо ти з людиною, я десь, припустимо, цього власника зустрічав там в городі, ще десь, з ним спілкуєшся, здоровкаєшся, а тобі не лінується продати цю галіму вощину. Тобто я вважаю, що я комусь не підгаджую, я наоборот хочу, скажімо, допомогти пасічникам. Чому я це хочу зробити? Я вам пояснюю. Ось ще ось така, ну просто пливе, ось, я не знаю, чи на мою камеру передасть, гармошкою стає. Ось так вони починають, падає, воно закочується, ось дивіться. Ну ось така зовсім неякісна вощина, дивіться далі. Ось. Це то все, що я полишав, типа хороше, ось така вона. Ось, бачите? І ситуація яка?
Що я вирішив все ж таки відзняти це відео, щоб пасічники просто, скажімо, не попадали у такі ситуації. Тому як роботи було виконано багато, я вважаю, а результат, ну, дуже поганий, де ще й затрачує тебе роботу на те, щоб потім ті рамки перетопити, перенавощити. І ось така ситуація. Я вважаю, якби кожен пасічник ділився, ну, такою інформацією, якими препаратами, наприклад, які травлять бджіл, ще щось. Тобто набагато би менше було, по-перше, випадків потрав препаратами з вощиною, так як цих, там ще якихось. І було би простіше іншим пасічникам. І тому, хто, наприклад, користувався цією вощиною, просто не то, що щоб продвинути це відео, ще щось, просто напишіть мені, щоб я розумів, яка кількість людей пострадала від такої вощини. Тому як я не раз бачив в Фейсбуці, припустимо, писали за цю вощину, що вона геть неякісна. Тобто там під нею і такі, і сякі. Я то не підтримував до останнього, бо я ж кажу, тут цей виробник близько, скажімо, живе, я його сам знаю, і як би не хотілося, скажімо, ну, підтримувати це все, бо він би, скоріш всього, це бачив, якби не хотілося. Але ж чому ж я маю це не підтримувати, не доносити до пасічників, коли мені не лінуються підгадити, припустимо, тою галімою вощиною? Якби це чисто випадково, припустимо, виходило якось, знаєте, як я, припустимо, продаю маток, так? Я матку продаю після того, як вона почала сіяти. Я конкретно знаю, що якийсь відсоток цих маток, припустимо, буває неякісний, тобто, бо такого неможливо, щоб в тебе всі були якісні. І коли вона доходить до пасічника, припустимо, до мене було таке звернення, що дзвонять, припустимо, горбатий розплід, я їм ну, заміну відправляю. Або було таке, що навіть матка просто у мене сіла, вона, коли я відправив, людина не почала чомусь сіяти. Ну, я не знаю, це варіантів багато може бути. Але мені було простіше відправити, тобто, тому що людина, ну, недовольна, виходить, лишилася. І, ну, щоб людині, скажімо, догодити і, ну, своє лице там перед людьми, щоб в мене було лице, тобто, що я можу це правильно зробити якісно. І до чого я це все веду? Якби вони перетопили цю вощину, якось з не їх причин вона така була неякісна, там віск, який вони переробляли, і потім вийшла така вощина неякісна. Да, це можна зрозуміти. Но коли конкретно вони її топлять, конкретно вони щось в ню додають, коли більше, коли менше, і виходить така ситуація, то їм виправдання немає цим виробникам цієї вощини. І тому я хочу, щоб ніхто не попадав. Ось дивіться, вона вся гармошку, я не знаю, чи вона передасть, бо це я краще полишав на відео. Ось. Це я там декілька вибрав, що там, дивіться, от просто гармошка. От.
Хоча тут проволока, дири, все рівно посверблено, ну, блін. Ось такої. І вони ще почнуть строїти. От були такі, що ось вощина листок, вони починають строїти язик просто, поміж вощиною прохід і, коротше, <laughs> просто язик не хочуть її навіть тягнути. Ось, дивіться. Ось це був язик, який я відорвав. Так само ще цю тему продовжу. Від вощини вже відійду, вже всі, думаю, зрозуміли, що я хотів сказати. Якщо ж, то ще щось добавлю. Припустимо, я попадав з препаратами, полосками, проливом попадав. Тобто, була така ситуація, вам розповім. Коли я зробив під 80 відводків, туди розкладаю полоски, а частину сімей, тобто, виходить, я не обробляв, тільки відводки. Там основні сім'ї я не обробляв. Яка ж вийшла ситуація? Я, нічого не передбачаючи, виходжу на другий день на пасіку і, значить, що я бачу? На прильотках, біля льотків бджола мертва, трутень, вони її відносять. Я зразу підорвав корпус, подивитися, що на днищу. Маса трутня, бджоли мертвої, така, що в конвульсія, бо я під потрави, припустимо, від рапсу попадав, я розумію, що таке потрава. І ситуація яка? Я розумію, що десь щось втравили. Тобто в мене зразу думки, що десь потравили, ну, бджіл на якомусь там, не знаю, рапсі, бо це саме весна, коли відводки, ще чомусь. Але я проходжу далі, дивлюся до основних сімей, думаю, подивлюся. Дивлюсь, в основних сім'ях все хорошо. Тобто я зразу смикнув, що я розкладав полоски. Зразу я проходжу, збираю з усіх ці полоски, і на другий день осип бджоли пропала. І ту вони викинули, більше бджола, скажімо, не падала після того. Тобто це так подіяли полоски. Я також тут не відзнімав ніякі відео, я тоді ще в мене не було свого навіть каналу. Тобто я не відзнімав відео, якби і такого в мене в думках не було щось писати, чого. Якось, блін, ну не було, коротше. І ситуація яка, що якби я це зробив, написав конкретно назву цих полосок, багато людей би не попало. Але я бачу, тими полосками, припустимо, далі користуються, кажуть, що вони хороші, тобто туди-сюди. До чого я веду, що якась партія могла бути хороша, якась не хороша, наприклад. Тобто, якби, наприклад, виробник це бачив, що він робить якусь пакость і це замічають, це, припустимо, продвігають це, то він би, може, такого більше ніколи не робив, коли він попадав. А коли ти цього ніхто не знімає, не показує. Тобто, наприклад, цього року я поробив тими полосками, все окей. На другий рік Припустимо, почала сипатись бджола. Тобто це дуже погано. І для чого попадати? Ну, для чого кожен раз попадати? Якщо всі би могли знати, що це погані полоски, що вони періодично можуть травити бджолу, тобто можна в когось більш провіреного замовляти. А цей виробник би вже задумався, а вже відновити клієнти своє лице перед клієнтами, то це вже дуже важко, коли я, припустимо, вже знайшов когось другого і відновити цей весь продаж, набити знов цих всіх клієнтів, а то й повернути цих самих, це вже практично нереально. Тому я думаю, що я на своєму каналі вирішив, що я буду робити інформативним таким для пасічників. Тобто, якщо якісь будуть ну, попадати в якісь такі ситуації, ну, наприклад, що препарати якісь, вощина неякісна, ще щось, я буду це доносити і показувати. Тому як ми повинні бути зібрані пасічники, тобто ми повинні разом інформувати одне одного, і тоді я думаю, що у нас буде, ну, кращі результати в будь-якому випадку. І по продажу меду, тобто якщо ми будемо більш зібрані, і взагалі по продукції, ну, зможемо знати, де можна дешевше, краще купити і так далі. Тому ось така інформація. Може, чогось і не сказав ще, скажімо, підзабувся. Ну, так, вроді, все доніс то, що хотів. Тому всім дякую за перегляд. Якщо є бажання, відпишіться. Хто з цією вощиною десь мав діло, у когось якісь були проблеми і так далі. Все, дякую за перегляд. Пока.